Some people are still finishing up, so we'll give it another about 4 or 5 minutes. 4 minutes. 4 minutes.
Карл каже, що 4-5 хвилин і
What's that? There's a couple groups that aren't finished, so we'll give it maybe 3 or 4 minutes. They doing over there?
Карл питає.
So we're going to look for a volunteer. Oh, they're still not together. We're going to come back together if folks don't mind. We're going to come back together. They're here.
Так, Карл каже, через кілька хвилин повернемось.
I'm sorry, on the right side of the room, if you don't mind coming back together and joining us.
Карл каже про праву частину залу, чи хочете ви доєднатися?
All right, let's come back together as a group. Everybody's familiar with this routine as a classroom teacher, getting the group back.
Карл каже, всі, напевно, знайомі з цим всім процесом, як вчителі шкільні.
Okay, I'm looking for a volunteer to introduce the partner you just interviewed with the identity map.
Карл шукає добровольця, хто хоче почати з пари. Yeah.
Okay, and also keep in mind any suggestions you have to localize this to your context.
Карл каже, не забувайте, ви можете ну, додавати постійно якісь пропозиції з приводу змін для того, щоб воно краще підходило під український контекст.
So let's please focus on the person speaking so they get our full attention.
Да, Карл каже, давайте <laughs> будемо слухати.
Okay.
Ось. Who you pick?
They're volunteering right here. They're ready to go.
Yeah?
Yeah.
Да. Я вам даватиму мікрофон. Да, так. They do it like firstly in pairs, like first.
You're going to introduce the other person. You just did an oral history interview, so you're going to introduce the other.
They're asking if the two will do it after each other or
Oh. Yes, sure, yeah. Unless the other partner doesn't want to, that they could decline.
Чи ми друг про друга?
Yeah.
Ага, все.
Хочу вас познайомити з пані Оксаною, зі своєю колежаночкою.
Я должна встати.
Народилася 16-го, можете присісти.
Та вони ж дивляться.
<laughs> Народилася 16 листопада 1973 року в місті Зміїв, Харківська область. Має хобі подорожувати, квіти, кулінарія, авто, фото. За релігією православна, має українську мову і українка. А в чому хоче стати кращою? В своїй професії вчителя. А в чому вона найкраща, на її думку? Вона дуже класний кондитер і також займається флористикою і ландшафтним дизайном. Як вона проводить літо? <laughs> Вона проводить його спільно з Едкемпом, а також планується проводить арт-терапевтичні тренінги від ЮНІСЕФ. Далі, яка її найбільша надія? Це перемога і також зустріч з родичами з Сполучених Штатів Америки,
Іллінойс.
Іллінойс, Декейтер. Має сестру Джорджію. Також слово, яке найкраще її описує, вона шалена бджілка, енергійна І що тут?
Практична.
Практична. Улюблений предмет в школі в неї була біологія. Вона, за описом друзів, енергійна, вперта та рішуча. Коли згадала шкільні роки, вчителі б її описали як наполегливу та відповідальну. Вона захоплюється своєю бабусею і людьми з особливими освітніми потребами. Її домашні улюбленці – це кіт Котя, рибка, і в неї нещодавно з'явилися креветки, яких вона вирощує. То супер вчителька, <laughs> психолог, так.
Все, дякую.
All right, thank you, thank you. A crazy bee doing art therapy and flowers.
Каже, шалена бджілка, яка займається флористикою та навчанням.
Психолог. Так, доброго дня, колеги. Хочу представити мою колежанку. Це Марина. Вона народилася 11 ноября 82 року. І ми два скорпіона. Так вийшло. <laughs> Вона народилася в місті Мурманськ. Значить, за релігією вона православна, мова українська і українка. В чому ти хочеш стати кращою? Тільки в професії, а там вона ще подумає.
She wants to be better, only in profession. And after she gets better profession, she'll think what she wants.
<laughs> Так. Як ти проводиш літо, так? В едкемпі, навчання.
She spends her summer in camp.
В чому ти вважаєш себе найкраще? Марина вважає, що роль мами і дружини, але ж мами доньки, бо в неї є ще й син.
She's the best in her role of her as a wife.
Далі, яка твоя найбільша надія? Ну, це ж, звісно, перемога.
Her biggest hope is victory.
Твої брати і сестри, у Маринки є брат Василь.
She has a brother, Vasyl.
Слово, яке найкраще тебе описує, це енергійна, і також додавала шалена.
The word that describes the best is energizing and crazy.
<laughs> Далі, твій улюблений предмет в школі – зарубіжна література, хоча Марина вчитель історії.
Favorite lesson is foreign literature, but she's a teacher of history.
<laughs> Так. Як би тебе описали друзі, це відверта і прямолінійна.
Friends would describe her as honest and straight.
Як би тебе описали вчителі, це відповідальна на 100%.
And teachers would describe her as
Далі, ким ти захоплюєшся, це Леонардо да Вінчі. І що цікаве, домашні улюбленці – це кіт-британець на кличку Абрикос.
responsible. And the person she admires is Leonardo da Vinci. She has a cat.
<laughs> Так, захоплення, тобто хобі, це подорожі і фото.
That nickname of the cat is Apricot. Her hobby is traveling and photo.
І ще хочу додати, тут в нас були пропозиції, що б ми хотіли сюди додати.
Positions, what questions they would add.
Я б сюди додала, ну, ми порадились і вирішили, що додати б слід сюди, які слова підтримки ти б хотів почути і від кого, бо це наразі у дітей зараз важливо слова підтримки.
We should take these down. What words of support you would want to listen and from who? This is very important for kids now.
Далі, яку б професію ти б ще хотів обрати, крім своєї основної?
What also profession you would also admire to?
Все, це такі питання. Дякую.
Very good, very good, yes.
Так.
I'm just keeping a list of the suggestions. That's very good.
Да, Карл записує просто всі пропозиції для форми, для себе.
All right, if we have another volunteer, please, to introduce your partner.
Є ще якісь добровольці, які хочуть представити один одного?
Oh, beautiful. Thank you. Thank you. Thank you. See the time.
Ну,
We're not going to be able to have time to do everybody, but yeah. Yeah, right here, yeah.
Окей.
We already have a volunteer, yeah. Okay. Okay, they're just helping out.
Добрий день. У нас є Оля.
Добре.
У нас є пані Оля, яка православна українка і має мову українську, найчудовішу мову в світі. В чому вона хоче бути найкращою в професії? В чому вона вже найкраща? Вона найкраща мама. Як вона проводить літо? Вона проводить літо творчо. Що там далі було? Найбільша надія – це швидка, найскоріша перемога. Друзі, брати і сестри, ну, едкемпери і едкемперки, і ще й сестра Світлана. Ну, а як же, да. Слово, яке її найкраще описує – усмішка. Улюблений предмет в школі був історія. Як би її описали би друзі, це вони б сказали, що наша Оля відкрита, добра, співпереживальна, і вона та, яка перша біжить на допомогу. Далі, як би її описували вчителі, і вона згадала, що вони казали, на відміну від мене, почуєте, трудівниця. Далі, ким вона захоплюється експертами і експертками в будь-якій галузі. Є в неї папуги. А як звуть та, до речі, не сказала? Русік. Русік. <laughs> Ну, тобто Руслан в неї є, так. І Ксюша. І має чудове хобі, вона пише казки. Така наша Оля, ми просимо її любити. <laughs>
Дякую, дякую, very good.
Так, і пані Тетяна, а вона в нас православна, мова українська, щира українка.
Дуже добре.
Так, в найкращою вона хоче стати в професії. Уже найкраща, уже. <laughs> Так, далі в піснях це в нас чому?
Це в чому ти найкраща? Оце
Да, в чому Таня найкраща? В піснях і плюс вона гарна мама. Так, як вона планує літо провести? Підтягуватиме робочі хвости, а потім так говорить, ну ще буду трішки відпочивати. Так, очікування, да, там про що надія, да? Це, звичайно, швидка перемога. Стосовно братів і сестер, це едкемпери і едкемпівки. Так, яким словом описати? Це в нас креатив. Найкращий предмет у школі – це медіаграмотність.
те, що я наразі викладаю.
Як Таню описують друзі, да, там у нас звучить оптимістка, весела, зажигалка, так, шумна і яскрава. А як вчителі описували? Вперта, справедлива, трішки лінива. Так, наступне ким захоплюється? Друзями. Про домашніх улюбленців був улюблений кіт Мартин.
Його знаєте всі, мабуть, бачили в Фейсбуці, так, але мій кіт, на жаль, помер, пішов.
Так, це в нас хобі, да?
Хобі.
Співає
Співає автентичних пісень.
і танцює іноді, ми по Фейсбуку бачимо. Ну і православна за релігією. Так що.
Ну і недалеко моєї хати річка протікає, Петрасева стара мати коня напуває.
10 хвилин залишилось. Так.
Дякую.
Yeah. She's saying that what she admires.
Thank you. Very good, very good. Дуже добре. One more volunteer, so we don't run out of time.
Ще одна пара добровольців, остання.
You introduce. She wants to go? She's been waiting.
Ні, ми отак трішечки, щоб боком трішечки.
She's been waiting.
Я хочу представити Олексія. Олексій народився 2 грудня, такий закалений, загартований і впевнений молодий, перспективний у нас керівник закладу освіти. Народився в місті Торецьку Донецької області, зараз там ідуть активні бойові дії, тим більше загартованіший, бо доводиться подорожувати по всій Україні. Українець, не зрадив, українську мову дуже любить, православний. В чому хоче краще бути, мабуть, покращити свої лідерські якості.
Постійно шукає шляхи розвитку в своїй професії. Як ти проводиш літо? Що можна сказати, якої в людини, якої немає взагалі нічого, ні будівлі вже, мабуть, ні школи, де він працював. Він проводить його разом зі своїми учнями в місті Самбір. Зараз перебувають в таборі відпочинку також разом зі своїми учнями. Найбільша надія повернутися додому і на свою рідну роботу. Має улюблену молодшу сестру Ганну. Я б сказала, ми вже навчаємося в школі, в Київській школі державного управління, знаючи Олексія, і охарактеризували б і описує його, це добрість, це дійсно так. Дуже любить технології, трудове навчання, бо є вчителем, крім директора школи, ще вчителем трудового навчання. Друзі його називають трудоголіком, бо постійно на роботі. Вчителі говорили, що завжди готовий йти за команду, захоплюється президентом України, любить домашній улюбленець – це папуга, і хобі любить готувати. Доводиться, бо дуже багато учнів.
Thank you.
Дякую, дякую, Світлана. Ну, бачите, ми якраз сусіди і тут, і взагалі в нашій державі, тому що вона саме з Луганської області, Світлана, народилася в селищі міського типу Новопсков. І зараз це тимчасово окупована територія з 24 лютого минулого року. Що, ну, також любить готувати, у нас це співпадає. Є православна, українка, любить українську мову. Що вона хоче, в чому хоче бути краще? В своїй рішучості. В чому найкраще, це вміє дружити. Ну так, це я підтверджую, дійсно так воно є. Далі. Як проводить літо? В подорожах та навчаннях. Ну, ви самі в цьому переконалися. <laughs> Так, є брат молодший Володимир. Також слово, яке так описує, це слово перемога і повернення додому, тому що ми всі мріємо повернутися додому, в свої домівки, хто зараз не знаходиться там. Так.
Надійність. Це що? А, твій, так, улюблений предмет, хоча вона Україна філолог, да, українська мова, література, але любить математику. <laughs> Бачите, як буває. Так, далі що в нас? Ага, як описують друзі, це завжди готова на допомогу. І вчителі, що вона відмінниця. Ось так. Так. Ким ти захоплюєшся? А захоплюється вона молоддю, відношенням молоді нашої до України. І улюбленець домашній — це в неї є котик. Ось така у нас Світлана.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Дякую. Дякую. Do you want to do an abbreviated version, like a short version? We've got 5 minutes.
Карл каже, 5 хвилин залишилось, може, ви хочете швидку? Ні?
Sorry.
Окей.
Sorry. Okay. So yes, we should debrief. So if anybody, I'll ask you, do you feel that you would use oral history in your classroom?
Карл питає, як ви, на вашу думку, ви б змогли використати усну історію в своїх класах? Так.
What do you think would be some of the challenges?
Карл каже, які були б перешкоди або виклики під час, like, так, під час використання. Yeah, they say no. There are no challenges.
Важко щось про себе і викреслити одне щось одне з'ясувати, тому що воно багато є.
It's hard to choose one thing to describe yourself. That's a challenge.
Yeah, the particular question could be a challenge, and you could always adapt the questions to your needs. Yeah.
Да, Карл, завжди можна питання підбирати під потреби, каже. Так. Yeah, she's saying that the challenge would be because some questions can give trauma to people.
It's something you always need to be very mindful of and check very carefully to monitor for that. Yeah.
Yeah, she could add friends, dreams, family. That kids love that. Yeah.
Did folks have some suggested questions to add to this or ones they feel should be taken off?
Карл питає, чи є якісь питання, які ви прибрали або навпаки б додали?
Можна додати, яка подія, наприклад, вплинула на твоє життя?
What event did affect your life the most? For example, could be in a question.
That's very good.
Your dream.
All right.
Yeah.
Yeah, keep going, keep translating.
Adults, the question about sister and brothers is not like actual for adults, it's more only for kids.
Yeah, this is designed more for kids. Yeah, that's the idea.
Да, Карл каже, що це в основному да, для школярів, да, задизайнено. Да, what's your dream? Can be added.
Add dream to it, yes, yeah.
Yeah.
Vision. Any other suggestions? Yeah?
Є ще якісь пропозиції? Could be a research like in a research comparison that when a question is about how would somebody would describe you, give that also question to that somebody to compare how that person feels that somebody describes them and how he describes them factually.
Yes, compare and contrast the two, yeah, that's doing oral history. All right, so we're getting close to the end.
Да, Карл каже, це якраз усна історія. Ми наближаємось до кінця.
I just wanted to summarize this activity and say that I practice oral history largely because it centers people. It centers people's feelings and emotions, beliefs and desires.
Карл каже, що він зосереджений на усній історії, тому що в ній в центрі стоїть людина, її емоції, переживання, її свідчення.
It doesn't always have to be perfectly accurate, and that allows kids to learn how to be historians and researchers and fact checkers.
Там не завжди важливо, щоб були ідеально підібрані питання, тому що це дає змогу дітям відчути себе в ролі історика, в ролі дослідника, спробувати себе.
And most importantly, it sends the message to children that they have agency and that they can create knowledge in their classrooms.
І каже Карл, найважливіше це те, що це дає змогу дитині відчути, що вона має якісь можливості для змін і що в неї є знання якісь в класі. Ось.
And I should say this activity was not invented by me. It's used by many, many groups, and I've seen it done by a group in the US that you may want to check out called Facing History.
Карл каже, що не це він вигадав цю методологію і так далі. Якщо хочете подивитись більше подробиць, є ще група, яка називається how it's called?
Facing History.
Facing History, тобто зустрічаючи історію, називається.
And we are at the end, and with every presentation that I do these days, Slava Ukraini.
Героям слава.